Альтернативою Ваніли Фрайс, яка не тримає свої пагани. Чому? Тому що він і такий же ніжно-рожевий, і волоті досить великі. Бачите, яка цікава волоть. І воно, до речі, навіть підсохло в нас по такому, якось по краєчку. Ну, це одна така. Дуже набиті волоті. І при цьому він гарно тримається, бо гарні, гарні такі стовбури. Єдине, що, знову ж таки, з цим сортом, бачите, в мене яка проблема з листям. Чому? Тому що в мене саме на цьому кущику був білий американський метелик. Я тут все зрізала, начебто листя у волотистої гортензії отруйне для шкідників, і його ніякі шкідники особливо не беруть, ну, крім кліщів. Але білий американський метелик спромігся і тут мені трошки нашкодити. Все обробила і обробляємо далі, бо все ж таки знаходимо.